Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме квітня, з вами знову Валерій Клочок. На авансцену політичну, геополітичну випустили чиновників другого ешелону. Марко Рубіо, державний секретар США, Лавров, очільник закордонного відомства Росії, радник з нацбезпеки Трампа Майкл Уолтс зробили заяви, які багато в чому проливають світло на те, яким буде наступний тиждень. Ну, принаймні, очільник Держдепу США говорить про те, що наступний тиждень з понеділка буде визначальним в питанні припинення російсько-української війни. Головне, щоб Росія погодилася сісти за стіл переговорів і, безумовно, припинити вогонь. Але партія війни в Кремлі вирішила внести певну корективу поки що в публічну площину і кажуть, так, це може бути, каже Лавров, тобто припинення війни, але є умови. Які, власне, він умови називає? Чи готові вони йти на компроміси з Україною? На превеликий жаль, вони торгують нашими ж територіями. Давайте я вам зараз розповім те, що знаю на цю хвилину, тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Нагадую, друзі, половина із вас, хто дивиться тут відео, дивляться його без підписки. Наголошую, це не зобов'язує вас підписатися, але я вас прошу долучитися до каналу, це допомагає йому розвиватися. Ну і, звісно, як завжди, прошу вас про коментарі та вподобайки. Отже, друзі, розпочнемо все-таки з очільника Держдепу США. Чому говорю, що це чиновник другого ешелону? Тому що вчора була зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Я також ще вам наголошу на одній деталі стосовно цієї зустрічі, тому залишайтесь на каналі. А сьогодні уже коментарі дають очільники держдепів, радники і так далі. Так от, Марко Рубіо наголосив на тому, що наступний тиждень буде вирішальним у переговорах щодо досягнення миру в Україні. Тобто переговори будуть з понеділка однозначно. Україна та Росія, говорить він, загалом ближчі до мирної угоди, ніж останні три роки. Мирна угода повинна бути укладена найближчим часом. Бо саме на підставі такого рішення, каже Марко Рубіо, ми будемо ухвалювати власне рішення про те, чи залишатися в переговорному процесі, чи виходити з нього. Хоча нібито Трамп запевняв європейських політиків на похороні Папи Римського, що він не вийде з переговорів, але все ж таки в Білому домі розглядають такий варіант. Я цього також не виключаю. Також Марко Рубіо повідомив, що Сполучені Штати Америки на даному етапі не розширюють санкції щодо Росії, аби не завадити мирному процесу в Україні. Так він відповідав на запитання журналістки Fox News і говорив, що це може бути. Але на даному етапі поки що санкції ніхто не вводить. Сполучені Штати Америки найближчого тижня, каже він, оцінять прогрес сторін із врегулювання в Україні і вирішать, чи хочуть вони надалі брати участь у мирному процесі, чи не хочуть. Це фактично сьогодні звернення і до України, і до Росії. І Україна, і Росія не хочуть, щоб Сполучені Штати Америки виходили з переговорного процесу. Зеленський це говорив прямо, а росіяни роблять все, аби Трамп не вийшов з переговорів.
Водять його за носа, щось обіцяють, щось роблять, щось не роблять і виторговують собі максимальну вигоду. І також Рубіо наголосив на тому, що у Сполучених Штатів Америки зараз є підстави як для оптимізму щодо зусиль сторін конфлікту в Україні щодо регулювання, так і причин для занепокоєння. І буквально якось так, як я кажу, як правило, за дивним збігом обставин, сьогодні виходить інтерв'ю Лаврова сі бі ес News. Також не випадково. Лавров сказав, що те, що зараз говорять, мовляв, Росія не готова йти на жодні поступки Україні, це неправда. Ну, так само, як мені не дуже віриться про те, що він говорить, що, мовляв, це правда. Москва готова шукати баланс інтересів, наголошує Лавров. Але, друзі, є один такий суттєвий нюанс. Торгуючи Україною, Росія сьогодні торгується зі Сполученими Штатами Америки. Їхні інтереси виходять далеко за межі України і за рамки російсько-української війни. Вони справді сповідують інтерес вирішення питань і щодо стратегічного озброєння, і щодо інтересів економічних загалом і в Арктиці, і в світі в цілому. Тому справді, коли Росія говорить про те, що їхній інтерес ширший, тут направду правда. Але те, що вони готові йти на компроміси, це повне блюзнірство, тому що вони, ще раз наголошу, і ви це добре розумієте, торгують інтересами України. Лавров сказав, що Москва не отримувала пропозицій щодо передачі американцями контролю над Запорізькою атомною електростанцією. Але готова, каже, пояснити, що це нібито неможливо. Я також би стовідсотково не сприймав би цю інформацію за чисту монету, тому що сьогодні неможливо, завтра можливо. Тим паче наголошу вам, друзі, на одному такому дуже важливому моменті. Лавров категорично відкидав будь-які можливості переговорів з Україною, якісь компроміси раніше, зовсім про це мова не йшла. Це не означає, що вони на них підуть, але те, що я вам буквально хвилину тому говорив, що Москва заграє з Трампом, я розцінюю це інтерв'ю Лаврова як чергове загравання. А втім, Рубіо чітко сказав, що тиждень ми ще почекаємо до тридцятого. А далі ніхто чекати не буде. тридцяте квітня – це дедлайн. Європа і президент Зеленський хочуть посилити Україну за рахунок мирних ініціатив Трампа, каже Лавров. Але це навряд чи те, чого хоче президент США. Знову домисли, нічого наближеного до реальності зовсім. І наголошує він на тому, що Росія згодна на безумовне перемир'я, друзі, за умови припинення постачання зброї в Україну і за умови, що припинення вогню не буде знову використано для зміцнення української армії. Ну, загалом Лавров зараз озвучує тези, які нереальні до виконання. Ніхто не буде зупиняти постачання зброї Україні, навіть якщо припиниться вогонь. Ніхто не буде не озброювати українську армію, тому що це фактично єдина гарантія від можливого нападу в майбутньому. Лавров це розуміє, висуває нереалістичні вимоги, і я думаю, що зараз у Трампа оцінюють цю заяву Лаврова, хоча, знову ж таки, друзі, скажу, не є заява Лаврова остаточним рішенням, тому що це фактично одна із думок, яка сьогодні формується колективним Путіним.
Позиція тиску і позиція домовленостей з Дональдом Трампом. Тому слідкуємо за цим переговорним процесом, він ще впродовж цього тижня буде розвиватися, але те, що, на думку Сполучених Штатів Америки, він має завершитися впродовж цього тижня, так це вже однозначно підтверджено і самим Марко Рубіо, очільником Держдепу США. Також сьогодні з дуже невеличким інтерв'ю виступив і Майкл Уолтс. Це радник Дональда Трампа з питань національної безпеки. Останнім часом його не дуже сильно чути. Швидше говорить під Гегсет, виправдовуючи за свій скандал у Пентагоні. Майкл Уолтс також трішки встромив туди носа в цей скандал, але його так десь зачепило лише трішки, направду. Так от, Майкл Уолтс говорить про те, що зустріч Зеленського і Трампа, а це зустріч на найвищому рівні, яка проходила учора в Римі, була ініційована саме президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, а не президентом Франції Еммануелем Макроном, чи Кіром Стармером, чи прем'єр-міністркою Італії, про що мовилося багато в західній пресі. І він сьогодні також підтвердив інформацію видання The Sun, в якій мовилося про те, що Трамп спровадив Макрона перед розмовою з Зеленським у Ватикані, про що ми з вами розбирали це у вчорашньому вечірньому відео. Я вам показував, де абсолютно чітко було видно, підставляли помічники третього стільця для спілкування Трампа із Зеленським, ймовірно для Макрона, але Трамп сказав: тебе тут не має бути, пане президенте Франції, ми говоримо вдвох. І після розмови із Зеленським дійсно Трамп дуже жорстко звернувся до Путіна, вимагаючи припинити вогонь, а потім вже розпочинати переговорний процес. Ну і також Майкл Уолтс додав ще одну цікаву інформацію, на якій він наголосив дуже жорстко про те, що угода Сполучених Штатів Америки з Україною щодо корисних копалин буде укладена. Він наголошує на тому, що Трамп налаштований рішуче в даному питанні, нині працює з цим помічник Трампа, працює міністр фінансів Трампа, і угода має бути готова до кінця цього тижня. Вона загалом то готова. Сьогодні неділя. Міністр фінансів України Марченко буквально два дні тому наголосив на тому, що угоду не підпишуть. Офіс президента затягує це питання. Я поки що вважаю це предметом торгу із Дональдом Трампом, аби він тиснув на Путіна щодо безумовного припинення вогню. Путіна готові до чогось, але виставляють знову ж таки нереалістичні вимоги. Чим, власне, і затягує цей процес. І на завершення, друзі, вам додам ще пару інформацій, які, як на мене, будуть цікаві для вас. Стосовно рейтингу самого Трампа. Рейтинг Трампа в Сполучених Штатах Америки продовжує падати. І падає він тепер швидше, певне, аніж він сам того очікував. Прихильність до нього зараз за перші сто днів є найнижчою, яка була за часи різних президентів попередні вісімдесят років. Лише тридцять дев'ять відсотків американців схвалюють роботу Трампа на посаді президента США.
Це на шість пунктів менше, ніж у лютому. Водночас п'ятдесят п'ять відсотків опитаних невдоволені. Це не критично для Трампа, повірте, що йому достатньо буде цих тридцяти дев'яти відсотків для того, щоб залишатися на посаді ще довго. Звісно, підтримка буде падати. Ми мали подібні випадки і в Україні, коли президенти після виборів стрімко втрачали свою підтримку, втрачали свій рейтинг, але вони залишались на посаді до завершення каденції. Ми побачимо, що дуже багато цікавих, направду, історій політичних всередині американського істеблішменту і не лише, а й всього електорального поля. Будемо за цим обов'язково слідкувати і тут аналізувати. Справа навіть дійде рано чи пізно до спроби імпічменту Трампу, і будуть розглядати це питання і в Конгресі, і будуть на вулицях протести тривати. Однозначно так. Але поки що Трамп залишається президентом, і ми вимушені працювати із нинішнім президентом Сполучених Штатів Америки. І я сподіваюся, що ми все ж таки максимально для себе з вигодою використаємо зараз саме наполегливість Трампа припинити війну. Зараз багато йде заяв з боку європейців до Трампа про те, що Україна не може передавати території Росії. В Росії говорять про те, що територіальні питання, мовляв, не обговорюються з ними. До речі, про це говорив Лавров. І також говорять там, що і санкції, мовляв, не пропонують росіянам скасувати. Тому, друзі, те, що ми з вами говорили вчора, позавчора, щодо фінальної рамки мирної угоди про завершення російсько-української війни, потрібно трішки почекати. Час ще є, і я думаю, що позиції Росії стануть суттєво м'якшими. І також стало відомо про те, що адміністрація Трампа розглядає варіанти можливого поновлення діалогу з Північною Кореєю. За часи першої каденції Трампа ця вся історія з Північною Кореєю завершилася для нього фіаско. Він тричі зустрічався з Кім Чен Іном безрезультатно. Як буде цього разу, будемо бачити, ситуація дещо змінилася. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Ще раз вас до цього закликаю. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!